Могила Григорія Гутовського знаходиться на головній алеї центрального кладовища. Тут він знайшов вічний спокій поруч з дружиною Раїсою Панасівною. Сьогодні сюди вшанувати пам'ять колишнього голови міськвиконкому прийшли представники нинішньої міської та районної влади, народні депутати України різних скликань, керівники підприємств, установ та організацій міста. На долю Григорія Івановича випало керувати промисловим мегаполісом в останні роки існування Радянського Союзу та в перші роки незалежної держави України. Григорій Іванович Готовський, перший председатель Горсовету незалежної України, і він встановлював порядки законодательство. все. внедрялося незалежність України в місті Кривом Рогі. При ньому проводився перший референдум. Він відомий державний деятель. Перед Украинской СССР. Он был членом президиума Верховного Совета Украинской СССР, очень активно работал над принятием закона об, украинских языке, об украинском языке и так дальше. Вот. Поэтому в городе столько внимания Григорию Ивановичу. Городские а власти сделали многое для того, чтобы память о нем жила. Именем его и названа Улица. Он почетный гражданин города. Григорію Готовському довелося вирішувати долю великих підприємств і проблем конкретних людей. Він багато зробив для свого улюбленого міста. Служив йому чесно і віддано. Це був дійсно ініціатор самих підвіжок подвіжок в розвитку міського господарства Кривого Рога. Він був ініціатором прийняття, постановлення. Совета Министров СССР по развитию кривого рога. Этими э, этим документом предусматривался не только увеличение, значительное увеличение ассигнований на развитие города жилищного строительства, соцкультбытового строительства, коммунального хозяйства, но э, были моменты, которые предусматривали большую автономию города э, и даже изменение его административного статуса. Григорій Іванович по собі залишив вагомі здобутки. Його внесок, у розбудову кривого рогу, важко переоцінити. Сьогодні ми прийшли, щоб віддати дань пам'яті Григорію Івановичу Готовському тому чоловіку, який дуже багато зробив для розвитку нашого міста, який волнувався за горнодобывающую промышленность, металлургическую промышленность, особенно за социальную сферу. Было построено при его председательстве очень много жилья, дорог, аэропорт, строительство скоростного трамвая и многое другое. Мы не забываем Григория Ивановича и Тяжело дні и дни. Так мені в жизни моей повезло. Я Григорий Ванич знав много, много лет. Вместе работали працювали на об'єктах жилья, на об'єктах и вот, нашей сферы по питанию, по образованию Все Он очень очень Это труженик. Нас був номер, один. і не звичайно, що пішов из життя очень и очень рано. Ми всі сожалеємо, і постійно ежегодно жодно встрічаємось і вспоминаємо Григорія Івановича. Син Григорія Івановича Андрій згадував, яким для нього і для людей був його батько. Город його пам'ятає по його професіональним і господарським качествам. Я его помню и всегда буду помнить как хорошего заботливого отца, мудрого человека и буду всегда благодарен ему за то, что он меня воспитал таким. Я Отец приятно. ценил самым больше это верность, не любил предательство, трудолюбие, трудолюбие и любовь к ближним. Сьогодні відбулась поминальна панахида по Григорію Гутовському, яку відправив секретар Криворізько-Нікопольської єпархії прото Іярей Віктор Семанюк. Ми пам'ятаємо його, пам'ятаємо його життя, пам'ятаємо його труди, пам'ятаємо його труди на благо міста, пам'ятаємо все те, що він благое зробив. Це пам'ять, з любви, з ходячої, творячої молитви, приводить сьогодні людей на это место, чтобы сказать ему здесь, мы вас помним, мы вас молимся и мы дорожим.